Час слухати Слово Боже. Настав час, і Бог допоміг ізраїльському народу нарешті вийти з країни єгипетської. Ти, мабуть, пам'ятаєш, як фараон не корився волі Божій і не хотів відпускати єврейський народ із рабства. Шлях ізраїльтян був нелегкий. Навколо була пустеля, а попереду очікували великі випробування. Бог обіцяв своєму народу найкращу землю – Ханаан. Але щоб до неї дійти, знадобилося чимало років. Бог указує шлях. Біблія, книга Вихід, тринадцятий розділ.
Народ ізраїльський, залишаючи Єгипет, відчував велике піднесення. Нарешті вони звільнилися від ярма, адже єгиптяни примушували їх тяжко працювати і жорстоко обходилися з ними. Тепер на чолі з Мойсеєм вони прямували до країни, яку Бог обіцяв дати їм ще багато років тому, коли покликав Авраама, аби той пішов за ним. Проте, як же їм відшукати шлях до обітованої землі ханаанської? Навколо них усюди була лише пустеля, і ніде не було жодних стежин, щоб ними йти, чи якихось ознак, щоб ними керуватися. Бог попередив Мойсея, що вони не підуть найкоротшим шляхом до Ханаану, бо навкруги багато різних країн, чиї кордони охороняються. Бог не хотів, щоб його народ був змушений воювати на самому початку своєї нелегкої подорожі. Бог мав намір вести їх кружним шляхом і сам вирішив указувати їм напрям. Бог пішов попереду них. Це був стовп хмари, який посувався перед ізраїльтянами вдень, а вночі вогнений стовп показував їм, що Бог із ними. Якщо хмаровий або вогнений стовп рухався, люди йшли за ним, куди він вів. Коли ж стовп зупинявся, ізраїльтяни знали, що прийшов час зупинитися, поставити намети та відпочивати доти, доки стовп знову не почне рухатися. Удень і вночі люди могли долати шлях, бо Бог був із ними, ведучи їх уперед.
Як гадаєш, чого навчає нас ця історія? Бог дбає про своїх дітей. Господь показував шлях ізраїльському народові за допомогою стовпа з хмари й вогню. Він захищав їх від небезпек і посилав усе необхідне для їхнього життя. Не бійся йти життям із Богом. Він покаже тобі дорогу і благословить на твоєму шляху. Сміливіше йди за ним. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.